В пологовому будинку в перші дні життя за рекомендацією ВОЗ усім новонародженим дітям проводиться два щеплення. У першу добу життя це вакцина проти гепатиту Б, а на початку третьої доби вакцинація проти туберкульозу. Мами часто запитують, чому саме в цей період і чому саме від цих інфекцій ми проводимо вакцинацію. Гепатит Б – це захворювання, яке викликано вірусом гепатиту Б. Характеризується ця інфекція тяжким ураженням печінки. Зараження происходить від хворої людини до здорової через кров. Даже мінімальна кількість крові може попасти через ушкоджену шкіру чи ушкоджені слизові оболонки до дитини, до людини, і дитина може захворіти. Тому дуже важливо ще в пологовому будинку зробити дитині вакцинацію для того, для того, щоб мінімізувати ризик захворювання цією, ну, небезпечною хворобою. Ця вакцинація складається з трьох доз. Перша доза робиться в першу добу, в перші двадцять чотири години після народження дитини. А якщо мама є носієм аш бе ес антигену, навіть в перші дванадцять годин після народження. Друга доза ми робимо вже в два місяці після виписки з пологового будинку, і третя доза дитина отримує вже в півроку. Це призначає вже сімейний лікар чи дільничий педіатр. Дуже важливо отримати всі три дози цієї вакцини. Для чого? Для того, щоб знизити рівень захворювання цим, ну, небезпечним захворюванням. Наступна вакцина, яку ми робимо в пологовому будинку, це туберкульоз. Проти туберкульозу Б Ц Ж. Туберкульоз – це бактеріальна інфекція, яка передається повітряно-крапельним шляхом від хворої, хворої людини до здорової. А дитина може заразитися мікобактерією навіть удома, на вулиці, в поліклініці. І ця зустріч з цією мікобактерією може для дитини новонародженої бути дуже небезпечною. Тому ще до виписки з пологового будинку потрібно отримати цю вакцину проти туберкульозу. Її роблять на початку третьої доби. Помилково батьки іноді приймають таке рішення відмовляти, відмова від вакцинації. Це дуже помилкове рішення. Чому? Тому що саме вакцинація є найуспішнішим методом для того, щоб захистити дитину новонароджену від таких страшних захворювань, як вірусний гепатит Б та туберкульоз. Відповідаючи на запитання мам, що дитина занадто слабка для щеплення, можна спростувати цю думку, тому що навпаки, немовля новонароджене, воно піддається більш, більшому ризику захворювання цими інфекціями гепатит Б, туберкульоз, тому що імунна система менш зріла. І тому ці захворювання дуже швидко можуть спричинити саму симптоматику для новонародженої дитини. А вакцинація – це спосіб захистити немовля. Якщо з якихось причин дитині не була проведена вакцинація в пологовому будинку, як діяти батькам після виписки з перинатального центру чи пологового будинку? Я хочу заспокоїти мам. Після виписки, якщо з якихось причин прививка не була зроблена, щеплення не було зроблено, ваш сімейний лікар чи ваш дільничний педіатр, він розробить такий індивідуальний календар щеплень, в якому буде враховані всі особливості вашої дитини. І ваша дитина пройде вакцинацію, ну, яка буде трошки відтермінована з якихось причин особливих.
На прикладі нашого перинатального центру я хочу розповісти, як проходять етапи вакцинації. Після оцінки стану новонародженої дитини лікарем-неонатологом призначається вакцинація. І після письмової згоди батьків, без письмової згоди батьків ми вакцинацію не проводимо, після письмової згоди батьків ми вакцинуємо дитину. Вакцинація проти гепатиту Б проводиться, нагадую, в перші двадцять чотири години після народження дитини, а якщо мама носій аш бе ес антигену, то вакцинація проводиться навіть в перші дванадцять годин після народження. Ця вакцина вводиться в передню поверхність бедра новонародженої дитини внутрішньом'язово. Вакцинація проти туберкульозу проводиться на, починаючи з третьої доби життя дитини і призначається також лікарем-неонатологом після оцінки стану новонародженої дитини. І робиться вона в ліве предплеччя дитини, і вводиться вона внутрішньошкірно, ця вакцина. Робиться ця вакцина професіональними сестрами, які мають дозволи на проведення цієї вакцинації. Також хочу додати, що вакцини, якими ми користуємось, вони сертифіковані, вони зареєстровані, вони дозволені для використання в Україні. Ці вакцини зберігаються при належній температурі, розводяться в кімнаті для вакцинації. Ця вакцинація проводиться тільки в присутності мами у палаті сумісного перебування. На завершення хочу сказати, що не бійтеся вакцинації, бійтеся захворювання. Імунізація – це найкраща інвестиція в майбутнє вашої дитини.